Привіт всім! Останнім часом в соцмережах все частіше з'являються відео, де показують убивства солдатів за допомогою FPV-дронів, хоч вони і завуальовані, і не мають моменту вбивства та смерті. Та виникає просте, але дуже важке питання: чи має таке взагалі бути на платформах? Чи потрібно дозволяти це показувати незалежно від того, йдеться про російських чи українських військових? З одного боку, це частина реальності війни. Люди хочуть бачити правду, хочуть розуміти, що насправді відбувається. Але з іншого боку, такі відео – це демонстрація моменту смерті. Це негуманно. Це провокує агресію, ненависть, спалахи емоцій по обидві сторони. Вони перетворюють людське життя на контент. Питання в тому, що ми хочемо від соцмереж – інформувати чи шокувати? Показувати реальність чи розпалювати ненависть? Особисто я вважаю, що YouTube повинен чіткіше контролювати такі матеріали. Бо ці кадри не лише порушують етичні межі, вони формують у суспільства байдужість до людської смерті. Уже не говорю про Телеграм. Там зовсім відкриті кадри смертей дозволено. Чи потрібно заборонити такі відео? Я думаю, так, бо війна – це трагедія, а не розвага. І до цього треба ставитися відповідально. Прошу вас в коментарях висловити свою думку з цього приводу. Дякую. Підписуйтесь на канал. Будемо разом висвітлювати проблеми війни. Дуже важливо розуміти і знати, що відбувається по обидва боки кордону.